Подивіться, скільки починають забіг у марафоні. Подивіться, скільки його завершують. Життя – це марафон. Ми всі біжимо. Але там, де ваш страх, там, куди ви дивитесь, туди ви йдете. Не завжди ті, хто розпочинають шлях віри, залишаються на ньому. Але біг за спасіння душі – найважчий шлях, яким доведеться пройти. Багато хто починає, мало хто закінчує. У цьому марафоні ми зустрічаємо все. Тих, хто вважає, що це розвага, тих, хто зрештою відволікається, тих, хто перехвилювався, вклавши всі свої сили на початку, але не дійшов до середини. Тих, хто думав, що вже переміг, і врешті-решт залишився позаду. Хто робив дуже добре, проте зупинився на шляху. Мотиви різні, але причина одна. В якийсь момент вони втратили фокус, відвели погляд від мети і, буває, настільки швидко, трагічно вибрали неправильний шлях. Апостол Павло дуже добре знав, що спасіння душі було найбільшим благом, якого можна було б досягти. І для цього існує біг. Треба бігти, боротися, щоб не зупинитися. Змагай добрим змагом віри, ухопися за вічне життя. Браття, я себе не вважаю, що я досягнув, та тільки забуваючи те, що позаду, і спішачи до того, що попереду, я женусь до мети за нагородою високого поклику Божого в Христі Ісусі.
Найвища нагорода, яку людина може отримати, це не завоювання цього світу, але вінець спасіння. Це найвища мета, яку потрібно досягти і за яку ми повинні боротися. Царство небесне силою здобувається, і хто хоче заволодіти вічним життям, повинен готуватися як спортсмен, який утримується від усього, щоб згодом досягти вершини. У цій подорожі знайте, що попереду буде багато перешкод. Хтось зробить все, щоб змусити вас зупинитися та здатися, але навіть так не зупиняйтесь. Звільніться від усього тягаря гріха. І хоча битви і великі, біль сильний, і здається, що ти не впораєшся, пам'ятайте про нагороду, яка на вас чекає. Дивіться твердо на начальника і вчинителя вашої віри, який чекає на вас з іншого боку, готовий дати вам не вінок з листя, який скоро зав'яне, не трофей або медаль, які залишаться на полиці, але вінець нетлінного життя у вічності з Богом. Для тих, хто має страх Божий та слухняний йому навіть до кінця. Біг ще не закінчено, не засмучуйтесь. Думайте, що ще зовсім небагато, зосередьтеся на вузьких дверях та на вузькому шляху. Втікайте від відволікаючих факторів. Наша мета – небо.